Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми багато розповідаємо зворушливих моментів в історії, тому що 24 лютого змінило звичайне життя кожного. Ми зустрічали в Києві багато таких маленьких бізнесів, які переїжджали з різних куточків України, ховаючись тут в столиці і відроджуючи своє. І сьогоднішня історія теж історія незламних людей, історія світла, так її можна назвати, бо вона про сім'ю із Херсону, яка до 24 лютого жила своїм життям, мирним, створювала і розвивала свій бізнес, але з приходом росіян вони були змушені швидко евакуйовуватися і почали нове життя тут, в Києві. Незважаючи ні на що, вони втримали бізнес і продовжують його тут розвивати. До речі, зараз наш кореспондент Андрій Люховець зможе поспілкуватися з цими людьми, дізнатися, чим вони зараз живуть і як вдається розвивати свою справу тут, в Києві, в сучасних уже реаліях. Привіт, Андрію.
Ще раз привіт.
Доброго ранку ще раз, колеги. Так, можу розказати, показати і познайомити вас зі сім'єю.
Розкажи нюанси, в тебе така...
Так, красива локація, тут затишно, аромат кави повсюди. І біля мене зараз стоїть одна із власниць, так, співвласниць бізнесу, це Аліса Проніна. Але знаєте, як можна фотографіями показувати всю сім'ю, але ми тут і угукали вже, і от все показували. Тут є найменший член сім'ї, через якого, в принципі, і була евакуація, тому що життя дітей в першу чергу це Орест і В'ячеслав Проніни. Це оця сім'я, яка, незважаючи ні на що, як ви правильно сказали, вони переїхали до Києва і отут продовжують, відроджують свій бізнес, який був започаткований в Херсоні. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, як от все було от до 24 лютого, до тієї відправної точки, яка для всіх нас на сьогоднішній момент стала таким от моментом, коли життя змінилося на до і після.
Угу. Угу. До 24 лютого, як і всі українці, ми жили своїм мирним, яскравим, потужним життям, мріяли, будували своє майбутнє. В нас було три заклади, Верде саме, і ще два-три заклади в нас відкрились по франшизі. Тобто в нас ще є інші заклади.
Угу.
І навіть в інших містах, і в Миколаєві також. Ось. І прокинулися ми від вибухів, як і всі, і почали збирати свої речі, тому що в нашому домі спрятатись було дуже важко. Ми їхали до батьків Слави, там був підвал. Ось, і жили ми місяць, можна сказати, в підвалі. Ну, спали точно вночі, тому що з дитиною я боялася, всі тоді не розуміли, що на нас чекає. Ось, тому ось так.
Орест народився ще в Херсоні, так?
Народився в Херсоні до війни. На момент війни йому було 3 місяці. І ось ми виїхали ми з Херсона 27 березня.
Угу.
Ось виїжджали ми через Станіславщі. Там була невелика кількість блокпостів, так як у нас маленька дитина, а російські окупанти нас пропускали швидше. Так мовити.
Угу.
Ну, нам повезло.
Тобто якась частинка людяності.
Ну, так сказати.
Не можу не спитати те, що зараз, ну, таке невеличке свято, та, тому що ми чекаємо всі великої перемоги.
Угу.
А в Херсоні хто ще є, залишився, і от що там зараз відбувається, і як вони себе зараз почувають?
Так. Угу. Вони вільні нарешті, і це саме головне, але вони без світла, без зв'язку інтернету. Він є місцями. Я знаю, що роздають старлінки на площаді Перемоги у нас там, ой, вибачте, площаді Свободи. Також у нас ще по місту є скважини, набирають воду, тому що до цього вони набирали з Дніпра, зараз вони набирають вже з скважин. Кого квартири, наприклад. В окупації мої батьки були весь час, і Славин тато також. Бізнес навіть один у нас працював весь цей час. Всі питають, як працював. Ну, за рублі ми, звісно, не працювали. Приходили військові, відмовити ми не могли, але ми лишилися для того, щоб зберегти це майно, тому що не розграбували, не вивезли. Слава Богу, його не розграбували і не вивезли.
Ну і дати робочі місця, в принципі, люди ж залишалися, які могли там працювати.
То так, звісно, да. Так.
І
Ми розуміли, що ми беремо на себе таку відповідальність, що ми таким чином навіть прив'язуємо людей, тому що да, у нас є робота, ну, взяли на себе таку відповідальність, так, і ми лишили працювати людей.
я знаю, що у вас, я вже, знаєте, так кручу головою, є одна із особливостей, ми зараз її обов'язково покажемо, це сирники, за якими стояли величезні черги у Херсоні.
Так. Так, да. Так. Угу.
Але ви плануєте тут, вже в Києві, зробити винятково херсонське меню, страви.
Так.
І я от, знаєте, там про подільську кухню, можливо, чув, про бесарабську, але от про херсонську, в чому її особливості?
Угу. Справа в тому, що багато років тому в Херсоні була, скажімо так, замішана кухня, була і французька, була і єврейська. Тобто самої херсонської немає, так, як так би мовити. Тобто їли і готували грушу дорблю.
Угу.
Так, також ми плануємо вводити запечений баклажан. Тобто, звісно, що в Херсоні багато овочей, тому їх і включали в меню, але багато є і, так би мовити, європейських страв. І було тоді ще в Херсоні.
Угу.
І були такі заклади, і одеський називався, французький, лондонський. От, будувались готелі, при готелях були ресторани. І це були такі перші заклади, коли могли прийти херсонці і поїсти. Ось тому плануємо такий мікс робити французької, херсонської кухні у нас в закладі. Так.
Одне із так, ну, важких також запитань. Ви в одному із інтерв'ю говорили, що ви будете жити на два міста, на Київ і Херсон. Зараз, от коли Херсон вільний, коли плануєте поїхати до Херсону?
Ми плануємо, коли нам дозволять, коли влада скаже, що можна їхати збиратися, коли відновлять електрику і буде вільний шлях. Звісно, ми поїдемо, пройдемось по вулицям, поїдемо, відновимо свої заклади для роботи і будемо дивитися. Складно щось планувати, дійсно, але плануємо на два міста точно.
Угу. Так, давайте, ми можемо постукати на кухню, бо мені все-таки хочеться скуштувати ваших знаменитих херсонських сирників.
Так, давайте, давайте, давайте.
Так, тук-тук-тук.
Паш, ну що там, сирники є? Так.
Оп, зараз ми обов'язково скуштуємо.
Так.
Вони фіолетові, вони такими повинні бути?
Так, зараз ще буде наш соус. Так, да, це космічні сирники. Вони космічні за рахунок блакитної матчі. Вона додається туди, вмішується. Це, ну, так би мовити, мій авторський рецепт. Ми думали, як зробити тоді на той час. І зараз популярний кокос. Всі люблять щось з кокосом.
Угу.
Ми хотіли зробити щось інстаграмне, яскраве. І це ось так. І це наші космічні.
Поливайте. А можна виделочку? Так, ось.
Так, звісно. За рахунок блакитної матчі вони такі в нас блакитні.
Так, космічні сирники. Куштуємо. Так, Саш, я знаю, що от минулого тижня не нагодували мене, тому, бачите, мені доводиться вже самому їжу шукати і десь її добувати.
Вони такі кокос в кокосі з кокосом.
Тут кокосова повністю основа.
Там стружка, так, і соус кокосовий. Сама блакитна матча, вона не дає ніякого смаку, тобто вона нейтральна. Тобто зелена, вона дає такий присмак зеленого чаю, блакитна вона нейтральна, вона дає тільки колір.
Валь, ти рецепт запам'ятала, нам треба на сніданку обов'язково спробувати приготувати ці сирники.
Творог.
Вони просто.
Да, і ми не забиваємо його мукою, трошки зовсім рисової муки, без глютену, і вони такі виходять, да-да, і вони виходять такі, типа, творожні.
Вони повітряні, повітряні максимально. Отак от, отак.
Так.
О, як смачно розказав, Андрію.
Клас.
Ну, будемо в тебе розпитувати стежки, доходити і куштувати, бо бачиш, ти закусив губу на Сашу і нам нічого сьогодні не пронесеш.
Губу, зубу. Але я тобі можу сказати, що в тебе сьогодні фіолетові космічні сирники, а якщо ти приїдеш до нас, то в тебе будуть червоно-бурякові ньокі.
<laughs> Теж космічні.
Можна сказати, теж космічні. До речі, можливо, порадити власниці Алісі наш десерт. І буде в них різнокольорове меню.
О, теж картати таке. Дякую тобі, Андрію, надзвичайно цікаво. І такі історії, звичайно, надихають, коли потрібно боротися, коли потрібно будувати своє і берегти те, що вже вдалося виростити, маючи на увазі свої бізнеси.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.